Тут тема.
Угу.
Помню, тобі його весь розказати, зачем він тобі нужен?
Ні, хоча б вводну.
Його довго розказати. Та там багато, типа, оце ми ж в прошле відправили. На землю напали пришельці і нас, типа, відправили в прошле, щоб бо вони знайшли якусь там машину времени, короче, і ми єдинственні, кого, типа, ну, можна відправити когось, типа, як одного, ну, по сюжету.
А, я щось таке нормально воно.
Таврію чи що?
І відправили, да, і відправили нас, щоб ми тут знайшли і щось ісправили, типа, в прошле.
Прикольно.
Я питав, ключ на 13 є? Я і справлю.
Короче, нам треба дойти аж до того, блядь.
Та пиздець, заєбісь. Взяв, блядь, броньки нахуй пісюнчика. І тут насипало стільки цих підарів, що запхніть її в жопу собі, ту бронь. Тупо гра знищається, блядь.
Не цікаво.
Ми так з Андрюхою аптечечку маленьку підібрали, там, блядь, ззаді в спині, як нас спавнили враги. Пиздец. Андрюха откис, я вийшов, блядь, з мінус 80 здоров'я, блядь.
Угу.
А там плюс 10 хп всього аптечка була, там манюсінька.
Та, блядь, як ти нахуй так перелітаєш, я не пойму. Оця чопля, блядь, якось перелітала прямо.
У мене одного, короче, патрони кончились, сука, до всього, що тільки можна.
Да. У мене теж концерт.
А, по сюжету, короче, ми, типа, я поняв, я вспомнив, по сюжету ми, типа, по пустині з вами йшли і патрони повикидували, бо важко було йти.
А заставка де?
Да. А заставок нема. Да їх і в оригіналі почти не було, не факт.
А як ти знаєш, що по сюжету ми таке зробили?
Вони в началі. А оце, знаєш, бачиш, де в тебе конвертики внизу оці?
А,
Откривай, читай.
Оце ж якщо їх всі читати, то там буде тобі все розписуватися.
ну все, пацани, пока, я тут.
Кожний враг, короче, розписується, який, що, откуда він, блядь, з якої планети.
О, ну то над лором тут
Да, тут лор великий, ну, на самом деле, да. І він, типа, ну, дурнуватий, но він є. І він доволі, типа, логічний. В рамках, типа, ну, він сюжетний, в рамках сюжету логічний.
дурнуватий, но логічний.
Ну, просто він такий. Ті скелети ці з якої планети, там їх ці главний бос оцей наловив і тому подобне.
Да,
Да, я як ото зелених валить, чим у мене нема, блядь, патронів.
Пістолетами.
Та ну нахер, це все равно, що, блядь, ну, типа, уговорить його просто.
Та й заїбав, я, блядь, я вбив двох.
Не літай там, зелений.
Ну, це все равно, що його проще словами уговорить, щоб він додому.
З дробаша, кстати, непогано.
Розброс великий. Ви бачите, кстати, який красивий розброс із дробаша квадратом летить.
Да.
Ось гляньте, чуєте, оберніться назад в мою сторону, як, типа, со сторони.
Я дивлюсь, я дивлюсь, я дивлюсь. Я бачу, як ти стріляв угору, бачу. О, Скорпіон.
Красиво летить, я сам в ахері.
А ви знаєте, що таке скорпіонче?
Блядь, куча патронів і всі от. Що? Скорпіонча? Чого?
Таке, як на сіськи.
О. Ти там в упор підійшов, ти ножом її ріжеш?
Ні, я спеціально в упор нічого робив, я на лежав.
О. В те время ми з Дідом Морозом тут падаємо, блядь.
Ні, ну я ж її хуярив, просто я умер. Де цей що зелене робить?
Блядь, я вже стрейфом назад одійшов, блядь, хер зна куди.
Їбало жаба гадюк.
Ще й баки.
Блядь, тут і бики побігли, ахуєть. А чим їх контрить, блядь? В мене нема патронів, алло. Чим контрить, сука?
Так, було б прикольно, аби вони друг друга розкидали. Типа.
Вони, по ідеї, ну я не знаю, чи бики розкидають, але Friendly Fire у них є у всіх, ну, в більшості врагів.
О!
Це все хорошо, но я вже, по-моєму, на начало уровня спиною відбіг, блядь.
Мені нравиться, як вона кричить.
Я полетів.
Люди веселяться,
Бля, ці скелети, вони скрізь нахуй просто. І ще щось там заспавнило, з ракетницею то здорова херня заспавнила.
Я її завалив.
Блядь, я тільки проджектайли бачу, як летять, я навіть не бачу вже, де хто бігає, блядь, у вас.
Короче, скелетів я вроді би трохи роздуплився. Надо не спішити хуярить, ждеш, коли вони пригають, а тоді їх хуярить.
О, це да.
Я взяв якусь нову.
Бики, бики, пацани, бики.
Тут нова пушка, пацани.
Де?
Я стріляю гранатами з пушки.
То ти вже. А, ядрами, я поняв. Оце ти сама більш жирна пушка <laughs> відкрилася, блядь.
Ядрами.
І ядра можна ж теж зажимати, вони летітимуть далеко, хоч і навесом, ну далеко.
Да, но вони в мене закончили.
А можна котить, типа, якщо просто клікнуть по вистрілу, то воно котитиметься і теж поки котиться, давить маленьких. Ну, биків усяких, воно прям їх давить, ядро. Не взриваючись, коротше.
Я вже откинув.
<laughs> Блядь, мене бик, блядь, закотив нахуй.
І блін, мені. I hate night.
Зараз.
Дід Мороз, Дід Мороз! О, я знайшов Діда Мороза, їбать. Перший раз за останні 5 минут. У мене це як пасхалка, блядь, на цьому уровні, реально, найди Діда Мороза. Так, вроді кончились, не?
Я їбу, Алі-Бабу, блядь.
Ух, блядь.
<laughs> Ігор вообще там, мабуть, тряпку вже видався.
Що там, Ігор? Жека, ти не в ту сторону біжиш, куди ти побіг?
Я біжу по
Я, блядь, мов вагон розгрузив, нахуй.
<laughs> Балон розгрузив. Так, піду я теж пушку підніму з ядра. О, сюди, ядра.
Чиназис.
О, вроді не спавниться ніхто, я думаю.
Там секретиків нема?
Та є їх куча. Знаєш, скільки тут на кожному уровні штук по 20 секретиків, блядь.
Блядь.
А.
І ці ігри, блядь, і ними напічкані до не можу. Притом некоторі з них прям офігітельні є, но шукати їх.
Ну да, я даже обзор на секрети в четвертому дивився, там, блядь, є класно.
Ну вони з самої першої часті, вони їх напічкували вже. Блядь, мені не нравиться величина цієї арени.
Ну, да.
Мені не нравиться величина цих їбан.
Що, опять стаємо в зони держим, чи що?
Встаємо в центрі всі раком і ждемо. Ну давай, давай, як я предлагаю. Встаємо задницю.
А ні, вони ж кидаються, тут треба стрейфити сюди. Кожний стрейф по углам треба стрейфити.
Да. Блядь. Да, ті, що кидаються, блядь, скелети, вони ж кидаються, сучари, блядь.
І ти логічно сказав. Каже, а ті, що кидаються, вони ж кидають.
А ті, що не кидають, то що робити?
Ну, да. Не кидаються.
А якщо хоче кинути, то не кинути.
Значить, він не кидається. Та, блядь, заїбала йти нахуй.
О, а Міша ж прикольно.
Бля, надо аннигиляторную пушку, бля, якусь.
Міша.
Та, в мене вже свистить кукушка.
Ми тут воюємо, Жека такий каже, це прикольно.
Да.
Созерцать. Созерцательний пинак, <laughs> блядь, стріляй по скелетам, потім роздивляться.
Та їбись ти, сука, трьохфазна.
Блядь, в оригіналі цей уровень не такий темний був, наскільки я пам'ятаю.
Ну, освещение работало.
Да. А що там справа? Хто то пішов? Ігор, то ти пішов у двері справа, вони відкриті чи ні?
А, дивлюсь, що тут є, хоч щось є.
А там щось є, бо мені треба жизнь. Аптечку.
Я тоже
По центру заспавнилась велика жизнь, короче, аптека велика.
піварення.
Так іди бери, жесть тобі якраз треба.
Так, воно удасть.
Воно для всіх. О, там у вас коріда. А, і в мене таке.
І
Живу, живу, я живий, я живий, я живий, я ще живий. Откуда ці зелені, блядь, летять? Ух, сука, як ти далеко.
та по верхах.
Та бачу, тільки ж як далеко.
Ну, то зі боку піде.
О, ядра ходяться чи прикольно, кстати, з цієї пушки розстрілять. Блядь, тут як стогне персонаж, блядь.
Да, додає вайбу.
Додає, да, реально вона так стогне.
То прямо веселіха. О, бля. Я просто поставлю і це нехай вмре.
<laughs>
<laughs> Чесне слово, блін.
Бать, ці підари так далеко стоять, що в мене ракети летять півчаса, щоб поки одного, блядь. Я даже не понимаю, достаточно я ракет випустив, чи, блядь, чи треба ще.
О, ядровая пушка і патрони.
Де?
Та ось комната.
Ну, піду попробую.
Заряжательна.
Ми тут ще добавили shift, конечно, для розміру поплакав, то прям такого пропизду нам.
Третій час тільки добавлю.
Shift?
А?
Shift?
Да.
Єбать, я помню, як я на Fallout New Vegas Shift установив мод. Це було що таке.
Ти вообще машини мод установив, ти там на машинах є.
Понятно, не, ну Shift все равно. Машины то да. Не було.
А куди нуб вернувся? Чого мене нуб показує?
А куди ми телепортували?
Куди нуб вернувся? Мені показує, що нуб не там, де треба. Тут зараз бос буде, хлопці. Ідіть сюди.
Да, ну, це де?
Ось рюкзак є.
Де? А, справа бачу.
Дід Мороз до рюкзака побіг.
Справа, да, рюкзак є справа. А то нужна штука, потому що патронів прям вообще.
Ігор!
Щось стрьомне.
О, ключі надо ставить, поняли? Я підбіг до одної платформи, оці всі ключі, що ми собирали по уровням в кінці, оце їх треба ставити зараз на платформу. Блядь, а пулемет тут работає як фонарь, короче, ви замітили? Просто стріляєш з пулемета і підсвічуєш собі дорогу.
Ага. Ну, в тебе, я так понял, трохи, мабуть, темніше, ніж у мене.
Ну, я гаму не крутив, не знаю. Ти гаму якось настраював?
Не.
Ну, я на дефолтному граю.
Ви добігли до кінця? О, осталось ще два, хорошо.
Палов два. Ігор один положив. Ну, вони ж у нас, типа, в кожного є, кожен із нас може їх ложити.
Ігор, ти тут?
Да!
А. Що там?
Що мовчиш? В харю хоч.
Потіє?
Що мовчиш? В харю хоч.
Давай.
Ви учтіть, ключі всі сразу лучше не ложить, бо кожний ну, кожний покладений ключ, це ж спавнить, типа, врагів.
Я положив.
Ну, я так думаю, що якщо їх ложить дуже часто, то врагів прям може бути.
Та вони все одно спомняться тут.
Ні, вони волнами спавняться. Враги тут кончаються в цій грі. В цій грі, типа, ну, нема безконечних врагів.
То не надо в цій грі нема безконечно.
Ну, ото там, де треба було яму з шипами перебігти, щоб бик їй відкрив цю платформу, то бики безконечні, поки не перебіжиш яму. Мене вбили. Ого, блядь, я появився, йобаний в рот. Блядь, пушки ці, корабельна оця пушка це непогано толпу рішала.
Да, я тільки бачу, що шарик ходить, я тут не знаю.
<laughs> Задовбав. Ну чого ти починаєш? Вони якраз котились там, де надо, тільки вони подавили всіх на своєму путі.
А де мене поставили? Подожди. Ми ключі не...
Один.
Везде поставила. Везде поставила, треба заїбошить тепер оцю всю свору їбану.
А, ну все, можна витягувати тоді корабельну пушку.
Я. Ну тут бос, по ідеї, ще буде, наскільки я пам'ятаю. Невеличкий такий.
Бос барбос.
Невеликий буде, маленький бос появиться такий на місці.
Бо ядра котяться просто пачку.
Ага. Ядра тут можна. Біля мене по центру можна ядра покидати.
Появилися ага, жизни, броня по центру появились.
І ядра.
Угу. Прийняв. Бос!
Ого! Ніхуя. І давайте всі ядра, пацани, на нього розкидали.
Та він, ну, легкий, ну, в смислі, быстро валить, не так. У нього ХП не так, щоб я дуже багато. Музика класна.
Ага. Оце покемон, їбать.
Він спавне маленьких міньйонів.
Маленький покемон. Я в нього в задницю зайшов, і він сюди. О, він на мене обратив внимание.
О, бля.
<laughs> Дивлюсь, повернувся такий.
Ні, я поняв, що ядра помагають, не хуйово поняв.
Ну да.
Ой, він здувається.
Здувся, да. Я дивлюся, короче, така фігня повертається туди, де жопа був, така, короче, фігня.
Повертається, да? Він поняв, що тут ДД.
Така чисто по привичці, як цей, як Лоус, короче, <laughs> стрибнув туди десь в гуш.
Лоу. Застрілив. Лоу снюхалка задницю. Ну що, я думаю, це конець.
Двері відкрились. Так. По ідеї, двері відкрились. Все, там всі залутались.
Угу.
Та вроді би.
Рюкзачок був.